Сили оборони вимушені покидати позиції. Військові говорять про відступ в районі Часового Яру на Донеччині. Крім того, у мережі з'явилася інформація про відхід із населених пунктів Урожайне та Кринки на півдні. Командування поки не коментує, отже, наскільки все відповідає дійсності, спробуємо розібратися тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться і одразу ж до головного. Станом на 17 липня маємо невтішні новини із Донеччини. В телеграм-каналі «Скадовський захисник» повідомляють про загострення обстановки на векторі до Часового Яру. Якщо вірити допису, ворог зміг вибити українську армію за канал у Калинівці та з лісосмуг на південь від Григорівки. Противник поніс значних втрат, наступаючи на цій ділянці. Тепер будемо намагатися тримати опорники та фланги, щоб вони не просунули нас ще більше. Йдеться у публікації. Тим часом у Генштабі не говорять про втрати. Командування у своєму ранковому зведенні за середу передає тільки дані про те, що на Краматорському напрямку окупанти атакували 7 разів у районах Часового Яру, Кліщіївки та Опитного. Але фахівці військового проекту Deep State додають, загарбник просунувся ще й у Нью-Йорку, Лозуватському, Новоселівці Першій та біля Прогресу. Натомість, зазначають аналітики, противника відкинуто у районі вулиці Заводської, селища Нью-Йорк, а це вже торецький відтинок. Так само під червону зону на мапі бойових дій підпали Урожайне на Донеччині та Кринки Херсонської області. Силами оборони довелося відступити. Такі сповіщення почали ширитися мережею з вечора 16 липня. Як бачите на карті Deep State, ці точки дійсно позначені як такі, які є тимчасово окупованими територіями. Але досі офіційно підтвердження цій інформації немає. Першими про це написало видання «Ліга.нет» із посиланням на неназваного співрозмовника у Генштабі. Водночас, за словами військових, на цьому напрямку це відбулося ще кілька тижнів тому. Пізніше з невідомих причин новину видалили. Осінтери атакують командування за мовчанку щодо Кринків. Мовляв, вже не раз публічно казали, що очікують офіційного повідомлення про ситуацію там. І, як трапляється завжди, мовчання офіційних осіб призводить до того, що цей простір займе хтось інший. В даному випадку анонімний генштабівець українських медіа. Це була цитата. Разом з тим, відповідь дали у 46-й окремій аеромобільній бригаді. На екрані ви бачите повний текст допису, я зацитую вам фрагмент. Вийшли ще задовго, перед приїздом президента на День військово-морських сил України в Одесу. Він якраз нам в Одесі нагороди за кринки вручав. На тому березі під кінець були взагалі одиниці, тому їхній евакуації особливо ніхто уваги і не приділив. Евак і евак. Тим паче зараз уся війна на Дніпрі, на островах іде, особливо ніхто і не звернув уваги.
А от навіщо цей плацдарм імені Содоля, яка б мета була? Питання риторичні, додають бійці. Але те, що хлопці билися як леви, визнавали навіть росіяни. Тепер уся війна на островах. Ще раз наголосили у пості. Повертаючись до Урожайного, спецпризначенці показали, як росіяни здійснюють у цьому ореолі м'ясні штурми. Ці кадри зафіксували воїни 20-го окремого батальйону спецпризначення «Україна» ОПБР, які стоять на захисті нашої держави. Додам, що не легше нині на півночі Харківщини. У Вовчанську продовжуються активні бойові дії, включаючи наступальні. І з обох сторін, інформує військовий кореспондент Богдан Мірошніков. Генштаб також доповнює, на Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. Але маємо нарешті гарні новини. Наші вдома. Україна продовжує повертати своїх людей. Ще 95 захисників звільнені із російського полону. Цього разу усі чоловіки. 88 рядових та сержантів, 7 офіцерів. Про це повідомили у координаційному штабі. Серед тих, кого вдалося повернути, зокрема оборонці Маріуполя та Азовсталі. Також є військові з інших напрямків. Загалом це вже 54-й обмін, а всього від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну вдалося повернути 3405 українців, заявив омбудсмен Лубінець. Далі самі емоції.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! З поверненням, хлопці!
Привітаємо наших героїв на рідній землі, тому запрошую вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до нових зустрічей. Карта бойових дій динамічна, збройні баталії точаться на багатьох ділянках фронту. Українські захисники відновили позиції поблизу Торецька. Чи є просування ворога, розповім тут і зараз на каналі Сейчас. Крім того, поговоримо про розв'язку історії екс-розвідника Романа Червінського. Суд вже виніс рішення. Тому мерщій підпишіться і переходимо до головних новин за 16 липня. Тут і зараз на каналі Сейчас. Отже, протягом минулої доби 15 липня на фронті російсько-української війни відбулося 119 бойових зіткнень, а від початку поточної доби 16 числа станом на 16:00 відбулося 65 бойових зіткнень. За уточненою інформацією від Генерального штабу ЗСУ, за ці 24 години ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах один ракетний та 131 авіаудар. Задіяв для ураження понад 9 сотень дронів «Камікадзе», здійснив 4323 обстріли, із них 139 із РСЗВ.
Наші воїни у відповідь завдають противнику поразки. Командування підрахувало, що вже ніколи до рук не візьмуть зброї 1110 окупантів. Крім того, наші воїни знешкодили 13 танків, 36 бойових броньованих машин, 44 артилерійські системи, 45 БПЛА ОТР, 57 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки агресора. На цьому відео ви можете спостерігати, як американські БМП «Бредлі» зблизька ведуть вогонь і розстрілюють російські позиції із гармати у 25 мм. Бойова місія у виконанні екіпажів 3-го механізованого батальйону 47-го ОМБР. Локація – населений пункт Новоселівка перша на Покровському напрямку. Саме цей відтинок незмінно найбільш гарячий, і з початку доби окупанти здійснили найбільшу кількість спроб потіснити наших захисників із займаних позицій у районах населених пунктів Новоолександрівка, Калинове, Воздвиженка, Прогрес, Новоселівка перша та Уманське. Сили оборони стримують натиск противника та відбили вже 9 атак, 5 боєзіткнень досі тривають. Оптимістичні новини маємо із вектору Торецького. Аналітики Інституту вивчення війни підтверджують, що Сили оборони України нещодавно відновили втрачені раніше позиції. Геолокаційні кадри, опубліковані 14 липня, показують, що ЗСУ нещодавно відбили деякі позиції у південній частині Нью-Йорка, на південь від Торецька. Разом з тим, констатують деякі твердження про просування військ РФ у межах міста. Додаткові геолокаційні знімки, опубліковані 15 липня, показують, що російські загарбники трохи просунулися в межах східного північного. Крім того, небезпечна обстановка у селищі Південне, як пише у Телеграм воєнний кореспондент Богдан Мірошников, населений пункт майже втрачений. Цитую. Це дуже погано. Окупанти підвищили темпи просування, і якщо далі так піде, то наприкінці наступного тижня ворог може вже почати штурми безпосередньо Торецька в лобову. Потрібні термінові рішення, закликає він. Ну а поки на передовій військові всіма силами відбивають навалу агресора, у залі суду завершилися баталії відносно долі офіцера сил спецоперацій і колишнього співробітника ГУР Романа Червінського. Нагадаю, його звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спроби провести самовільну спецоперацію з викрадення російського військового літака. Обвинувачення стверджує, що внаслідок його дій Російська Федерація завдала ракетного удару по аеродрому Канатове у Кіровоградській області в липні 2022 року. Унаслідок цієї атаки загинув командир військової частини та зазнали поранень 17 військовослужбовців. Також було повністю знищено два бойові винищувачі повітряних сил ЗСУ, а злітну смугу, техніку та будівлі було пошкоджено.
Розгляд справи був довгим, але 16 липня суд ухвалив рішення відпустити Червінського під заставу у 9 мільйонів гривень. 27 нардепів та окремо 51 особа виявили бажання взяти військового на поруки, а всі гроші вніс п'ятий президент України Петро Порошенко. Про це він написав у соцмережах. Не міг чекати, тому вся застава у розмірі 9 мільйонів гривень за свободу Романа Червінського внесена ще вранці. Сподіваюся, що після року знущань та незліченної кількості судових засідань він сьогодні буде на волі. Йдеться у дописі. Чи справедливе рішення винесла Феміда? Діліться своїми думками у коментарях. Закликаю залишати вподобайки та оформлювати підписку на канал «Сейчас», аби бути в курсі головних новин і не припиняти перегляд. Далі більше.